Друзі, всім привіт! Ви на каналі Нідерланди Українською. Це проєкт, який створений для полегшення інтеграції та адаптації українців у Нідерландах. Я Ельвіра, ведуча цієї програми, і сьогодні разом з Вікторією,викладачем у Нідерландському університеті, ми будемо розбиратись у темі післяшкільної освіти у Нідерландах.
Насамперед хочу сказати дякую за запрошення прийняти участь в цьому такому класному, крутому проєкті. Мене звати Вікторія, я живу в Нідерландах уже вісім років, з яких чотири роки працюю в освіті. Спершу я працювала вчителем в звичайній середній школі в Нідерландах, а в останні два роки я працюю в Hogeschool Rotterdam, це рівень бакалавра. Викладаю тут предмети природничого циклу, математику, фізику, також проекти. В Україні навчалася на вчителя, це була моя мрія стати вчителем. Я здобула там професію викладача математики, закінчила магістратуру і в один момент думала навіть піти далі в аспірантуру вчитися, але все ж таки вибрала школу, тому що я вважаю, що моє серце належить дітям і освіті. В моїй такій освітній кар'єрі було майже п'ять років паузи, але за цей час я вивчила нідерландську, здала екзамени, які були потрібні для того, щоб працювати, взяла диплом свій з України і почала працювати.
Угу. Вікторія, думаю, що для початку нам потрібно розповісти нашим глядачам, чи є взагалі можливість безкоштовного навчання у нідерландських університетах і, можливо, чи є взагалі якась програма для українців саме.
Угу. Я досліджувала цю тему, дуже цікаве питання і, в принципі, дуже актуальне. Геть цілком безкоштовного навчання немає. Є кілька варіантів. Можна отримати грант, можна подати заявку на грант, але всі заявки обробляються довго. Часом ти чекаєш більше, ніж, ніж, ніж заявлено, тому що є багато заявок. І ем, людина, яка не хоче втрачати час і хоче вчитися, ну, їй буде в цьому плані дуже важко. Була така можливість, що студенти е, з України оплачували навчання так, за навчання таку суму, як студенти з Нідерландів.
Угу.
Це називається Collegegeld, і е, це минулого року було дві тисячі триста євро, а в наступному навчальному році, в, тобто в двадцять чотири двадцять п'ять, це буде дві тисячі п'ятсот тридцять. І цю суму можна оплачувати в, за один раз, а можна цю суму поділити на дев'ять частин і оплачувати щомісячно. Collegegeld – це для всієї країни, тобто в університеті Утрехта, в університеті Амстердама, в університеті Роттердаму, там Хронінгена і так далі, це буде стала сума дві тисячі п'ятсот тридцять. А, а вже це бакалавра програма, а вже, наприклад, мастер програма або а, якісь інші курси, мінори, тобто якесь щось таке, що е, має вузьку спеціальність, Це вже інша ціна.
Угу.
Наприклад, в, в нас програма Master Shipping and Transport коштує одинадцять тисяч євро <laughs> за рік.
Ого. Це, да, такі <laughs> непогані гроші.
Це дуже велика різниця. Але я, наприклад, знаю такі трошки сумніші історії, коли в звичайному інституті, наприклад, Амстердама, все ж таки ціна була для українських студентів вісім і більше тисяч за рік, оскільки вони вирішили не підтримувати політику того, щоб знизити ціну для українців до рівня ціни, яку платять нідерландці.
Чи може людина, яка зараз, наприклад, закінчує одинадцятий клас в Україні, одразу приїхати сюди, складати іспити та вступати до Нідерландського університету?
Угу.
Бо різниця у навчанні в школі саме в нас є.
Дедлайн – це кінець січня, це першого лютого дедлайн подачі заявок, тому що потім починається процес підтвердження диплому, тобто підтвердження атестату про школу, можливо, здача I E L T S або якогось іншого екзамену англійської, Кембридж і так далі. Тобто кожен інститут має свої вимоги. Якщо це на нідерландський навчання, то це теж здача іспитів з нідерландської, читання, аудіювання, письмо, а це все займає час.
Атестат тут, в принципі, підходить, вони його приймають.
Так, так. Тільки потрібно його через спеціальні організації, це ер де ве, Інститут voor het Diplomawaardering, тобто Інститут оцінки дипломів, або через Nuffic, це спеціальна організація, яка легалізує дипломи.
Та я там вже... Я там намагалась легалізувати свій диплом, але це дуже довга історія.
Ну, атестати вони легалізують швидше, тому що це переважно для учнів, які мають менше вісімнадцяти років, і це в пріоритеті.
Нормально, да? Угу.
Мій диплом підтверджувало одинадцять місяців. Часом підтверджують твого диплома бакалавра або твого диплома спеціаліста до рівня бакалавра. Немає в них рівня спеціаліста.
Угу.
І дуже важко, наприклад, ще зважають на те, яка в тебе професія. Наприклад, в мене професія вчитель математики. На той час, коли я підтверджувала свій диплом, вчителів дуже не вистачало, і мені, в принципі, досить швидко по <laughs> мірках, по мірках підтвердили, так.
Всіх беремо, всіх беремо. Які документи потрібні для вступу до нідерландського вищого навчального закладу?
Ну, звичайно, потрібно спочатку отримати при в'їзді до Нідерландів, отримати бі ес ен номер, це як ідентифікаційний код в Україні, і е, реєстрацію по місцю проживання. Це взагалі дуже обов'язкові документи, щоб просто тут перебувати. І для вступу також потрібен атестат про повну середню освіту. Або, наприклад, якщо людина, якщо там учень переїхав сюди ще без цього атестату, то він змушений ще навчатися в звичайній голландській школі або в інтернаціональному класі, щоб отримати вже тут цей диплом.
Угу. Потрібно складати, виходить, мовний тест, так, або нідерландська, або англійська мова.
Угу.
А як до нього можна підготуватися? От, наприклад, я приїхала після одинадцятого класу, нічого не розумію, нічого не знаю, як готуватись.
Угу. Так. Е, в залежності, якого віку приїхала дитина, там після одинадцятого класу, часто буває, що якщо тобі шістнадцять-сімнадцять, то ти ще змушений цей рік досидіти в голландській школі, тому що тут до вісімнадцяти років ти змушений вчитися. Тобто ти мус-, це такий, це такий термін є leerplicht, ти якби зобов'язаний навчатися. Якщо в тебе є атестат, Можна піти двома шляхами. Я знаю з прикладів наших студентів, котрі в нас навчаються. Один студент, він пішов просто в інтернаціональний клас, оскільки йому було сімнадцять, його без проблем прийняли. І він просто навчався нідерландської мови. Фактично один шкільний рік він витратив на навчання нідерландською, але отримав а, такий диплом на знання мови бе один. Потім він з цим дипломом і, звичайно, цими документами, перекладеними з України, з атестатом, зареєструвався до нас на навчання і е, просто е, здавав вже аудіювання, письмо і читання вже в інституті. А можна просто зареєструватися на сайті ДУО, це якби Міністерство освіти, платити собі екзамени. Там є чотири частини по п'ятдесят євро за кожну частину і чекати своєї черги, вони переважно раз в місяць ти здаєш ці іспити і чекаєш потім п'ять-шість тижнів результату, і отримавши цей диплом, вже теж можна реєструватися через StudiLink, який ми десь тут залишимо.
Угу. Та тут залишимо, <laughs> потім подивитись.
Так.
Ну, насправді, да, такий шлях студенти мають подолати також нелегкий.
Так.
Тобто їм потрібно і якби емігрувати, да? Це також дуже психологічно непросто, а особливо для дітей, бо вони ще, ну, дуже незрілі все одно в цьому віці.
Погоджуюсь.
От вони мають емігрувати, потім ще тут адаптуватись, пройти всі ці тести, всі ці випробовування для того, щоб врешті-решт отримати от саме нідерландську освіту, бо я знаю, що вона дуже цінується, як, в принципі, ну, тут е, будь-яка європейська освіта, вона цінується більше української, але ми потім ще основні відмінності, я думаю, розберемо трішки пізніше.
Угу. Угу. Але я можу сказати, що в нас дуже хороший рівень освіти в Україні.
А чи є якісь програми, які тільки англійською ведуться?
Е, так, є. Я, е, готуючись до, до розмови з тобою, е, зайшла на один з таких моїх улюблених інститутів або університетів. Я думала, якщо мій диплом мені не підтвердить, я обов'язково піду навчатися туди. Це Т У Делфт, Технічний університет Делфта. Для цих програм тобі потрібно подати документи і, звичайно ж, сертифікат на знання англійської мови. Навіть подивилася, що в Мастріхті і в Хронінгені є можливість англійською навчатися в людей, які вчаться, вчились в Україні на лікарів або, наприклад, хотіли б вчитися на лікарів.
Mm.
Але, знову ж таки, треба сходити на сайт і читати їхні вимоги.
Чи потрібно здавати ЗНО зараз в одинадцятому класі, знаходячись в Україні, якщо, наприклад, цей абітурієнт хоче все одно навчатись тут, у Нідерландах?
Ну, я тобі скажу так, що за результатами ЗНО, ну, так не дивляться тут який там тебе бал, немає якоїсь такої градації, що о, там тебе там сто дев'яносто чи там скільки сто дев'яносто п'ять, то ти там маєш більше шанс, ніж того, в кого сто вісімдесят.
Чи є сенс?
Взагалі, щоб поступити в інститут чи в університет, всі випускники середньої школи рівня ГАВО – це е, такий п'ятирічний термін навчання, або рівня ФФО – це шестирічний термін навчання. Різниця між цим цими двома рівнями є те, що з ГАВО ти можеш піти в інститут, тобто навчитися на бакалавра, а потім магістратуру, а з, з закінченим дипломом шкільного ФФО програми ти можеш вчитися вже в університеті. Тобто це вже більш як Wetenschappelijke onderwijs, тобто ти вчишся на науковця, лаборанта, якогось research і onderzoek, тобто ти займаєшся якимись проектами, щось більш досліджуєш.
Угу. Але ЗНО все одно потрібно здати.
Е, ну, я би не сказала, що це сто відсотків. Можливо, на якійсь такій спеціальності дуже рідкісній це буде якимось бонусом, але це не є вимогою е, обов'язковою.
Угу.
Обов'язково мати атестат.
Але краще здати, бо ЗНО там діє ще декілька років після того, як ви вже вступили, зможете вступити де ще, якщо захочете, зі свіжими знаннями.
Так, так, так. Е, можливо, є якісь інші країни, які цьому надають перевагу. І я знаю, що, наприклад, на нашу спеціальність, я працюю на спеціальності Maritime Officer, ми готуємо морських офіцерів, це цивільна професія, це штурмани, машиністи.
Я була в шоці. Я була в шоці, коли ти мені сказала, що ти працюєш і готуєш морських офіцерів.
<laughs> Так, так.
Я думаю, боже, думаю, така тендітна <laughs> дівчина готує морських офіцерів.
Та до.
Ну. <laughs>
Ну, насправді в нас так, дев'яносто відсотків це хлопці навчаються, і дуже мало жіно-, дівчат, жінок. От, але це така дуже класна спеціальність, тим більше в Роттердамі, який є там центром Європи, морським таким великим вузлом.
Да, да.
Це, це завжди класна робота, перспективна робота і так далі. Що було для нас, що є, наприклад, пріоритетом для таких технічних спеціальностей або, наприклад, для такої спеціальності, як наша, це медичний догляд, медичний огляд додатково, тому що все ж таки це вимагає певної фізичної підготовки, але ніяких екстра екзаменів і так далі.
Да.
Можливо, на факультет там арт-дизайну і музики потрібно здавати якийсь практичний екзамен з малювання чи співу, <laughs> там проявити таланти, але ні, тобто це атестату достатньо.
Танцювати там, да, да, щось робити. Чи великий тут конкурс на вступ? Тому що я пам'ятаю е, себе, коли я вступала ще до наших університетів в Україні, е, як я сиділа і моніторила кожного дня, який там конкурс, на якому я місці, як він оновлюється.
Угу.
Тобто, щоб вступити ж на бюджет, потрібно було це все промоніторити.
Ну, дивись, на технічній спеціальності зараз конкурсу практично немає. Тобто ми моніторимо е, таку ситуацію по країні, яка, скільки студентів першокурсників у нас, там в інших морських інститутах або технічних, то фактично всі люди, які подали заявки, всі студенти, вони всі прийняті.
Супер.
Звичайно, що це залежить від того, що як побудований принцип цієї освіти. За кожного студента інститут отримує від держави фінансування.
Угу.
Тобто, ясно, що в перспективі потрібно мати більше студентів, це більше можливостей, це більше доцентів, це кращі можливості якихось екскурсій додаткових, якихось моментів, які ми можемо надати нашим студентам. Але я думаю, що на якісь такі е, Спеціальності лікаря, якогось там вченого і так далі. І, звичайно, що конкурс є.
А я от знаю, наприклад, що в Нідерландах набагато легше відносяться до gap year, е, коли дитина просто сказала: я цього року нікуди не піду навчатись, бо я ще не вирішила, ким я хочу стати.
Угу. Так.
І просто сидять вдома. Якби я таке сказала своїй мамі.
Та, ну я теж це уявляю там двадцять років тому.
Да. <laughs> Ну от, але тут, в принципі, ну, абсолютно нормально до цього ставляться.
Дивись, е, я теж до цього нормально ставлюся. У мене є син, якому п'ять років, я себе вже морально готую до того, що він мені скаже: мам, я не знаю, ким я хочу бути, і скажу, я буду вдома сидіти. Ну, це теж умовно, тому що ти ходиш там на якусь роботу, підробітку і так далі.
Ти щось просто пробуєш те, щоб ти хотів потім виконувати, да.
Так, так. Якось шукаєш своє місце в цьому суспільстві, або намагаєшся зрозуміти свої, свій інтерес. В Нідерландах дуже поважають вибір, от вибір особистості. Навіть є ситуації, коли батьки не згідні з вибором, ну, так морально, скажімо так, з вибором навчання своєї доньки чи сина, але, звичайно, вони не будуть на цьому наполягати і не будуть ніяк переконувати.
Угу.
Тобто є аргументи, ти повинен вибрати таку професію, в якій ти знайдеш роботу, в якій ти будеш себе реалізовувати і так далі. Тому дуже нормальна практика – це цей gap year, або вони називаються tussenjaar. Багато дуже учнів, які минулого року закінчили школу, вирішили взяти цей tussenjaar, оскільки вони вчилися ще в корону, вони мають якісь такі, можливо, прогалини в знаннях, і вони такі: добре, давайте ще подумаємо і так далі.
Угу.
Від цього страждаємо ми, тому що менше студентів і менше можливостей.
Да.
Але це дуже класна практика. І це, ну, свобода вибору, яка надається тут кожній дитині, яка просто, ну, мусить це мати.
Да. Тут я знаю, що багато людей реально навчаються там у тридцять.
Так. Так.
І, і це круто. У них є якісь окремі групи, але або, або, або вони отак от просто приходять з вісімнадцятилітками.
Ні. У мене є в групі студент, якому двадцять сім, і інші студенти, які, яким сімнадцять-вісімнадцять, і хто не акцентує увагу цих людей, ніяк не виділяють.
<laughs>
Це круто, що ти в свій час робиш якийсь такий вибір. Для вчителів також є теж такі бонуси, як тут сказати. Ти можеш збирати, в тебе є години на власний розвиток, ти можеш їх використовувати, тобі їх можуть оплатити в кінці року, або ти можеш їх збирати там протягом п'яти років і, наприклад, в рахунок цієї плати піти на якісь курси, навіть курс перукаря <laughs> там, чи масажиста, чи ну кого хочеш.
О, серйозно?
Тобто і здобути собі якусь таку освіту.
Здорово. Ти вже ходила на якісь курси? <laughs> На додаткові?
Ні, <laughs> не ходила на ніякі курси, я ще не назбирала ці години.
А, я зрозуміла.
Тобто мені ще це не, ну, як то кажуть, не, не світить, але я навіть не знаю, що би я хотіла зробити.
Угу.
Треба подумати, ще є час.
Ну, але, але, але тут ти, ти можеш думати і до п'ятдесяти років, як ти вже сказала.
Але так, так. Ну, знову ж таки, є ем, Є підтримка держави. Якщо ти йдеш з однієї роботи, ти ще не знайшов іншу роботу, ти маєш кілька місяців, коли тобі оплачують це uitkering, тобто це гроші на проживання, на харчування, так.
Да. Да. Це просто п- просто за законом, да.
І ти розумієш, що ти накинутий державою в ці секунди, що ти будеш мати змогу купити хліб і заплатити за комунальні послуги, і ще десять, двадцять, тридцять страховок, які ти платиш <laughs> кожного місяця.
Да. Добре, ми з тобою поговорили зараз про бонуси, а як щодо грантів для студентів?
Гранти для студентів також, також є, вони є державні, тобто це можна, наприклад, пошукати Studiebeurs, це голландське слово, фінансування, тобто найбільша станція метро в Роттердамі Beurs, це така стипендія, можна сказати, або грант.
Да.
Вони є місцеві, тобто від кожної мерії та gemeente. Теж потрібно читати на сайті кожної, кожної, кожної gemeente, кожного міста, тому що в них свої правила. Я знаю, що на початку повномасштабного вторгнення, коли люди сюди приїжджали з України, багато інститутів і університетів давали ці гранти, практично всім, хто приходив до них з цією просьбою. Але, звісно, що це є, є необмежена кількість місць, тому є тепер такі загальні умови. На, є сайти Study in N L, просто шукаєш в Гуглі якісь там фінансування для студентів для навчання в Нідерландах або за кордоном і продаєш загальну заявку, є умови, скільки ти можеш отримати, на протязі якого місяця.
А якщо в тебе були погані оцінки в школі, все одно можеш спробувати?
Це не має значення. Тобто ти маєш диплом, ти досяг якогось рівня, ти якісь свої знання здобув, можеш десь їх відтворити, маєш бажання розвиватися.
І я думаю, що також е, потрібно бути якби активним таким громадським діячем, ну як більш-менше, щоб вони м, якось побачили, що ти в цьому дійсно зацікавлений. Можливо, от, наприклад, якщо ти там е, йдеш е, кудись вчитися на дизайнера, да, так скажемо, то е, було б е, круто десь спробувати себе е, до того часу, як ти подаєшся на грант, там, наприклад, не знаю, просто поволонтерити і це вписати туди, щоб, щоб їм показати, що дивіться, я вже волонтерив, я цього дійсно хочу.
Угу. Угу. Так.
Тобто це як е, підвищення твоєї мотивації, для них це плюс того, що це реально для тебе потрібно і
Угу. Ну, дивися, навіть робота в чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років в супермаркеті на розкладання товару – це вже теж твій досвід.
Да.
Тобто ідея цієї роботи не полягає в тому, що діти повинні отримати гроші, тому що батьки їх не прогодують. А ідея цього полягає в тому, щоб діти здобували досвід роботи в колективі, щоб якихось соціальних навичок вчилися, щоб вчилися якось комунікувати і так далі.
Угу.
Звичайно, подаючи заявку на гранти, додаєш свої сі ві і мотиваційний лист, чому ти це хочеш. І кожен досвід роботи, навіть якщо це був тиждень, якщо це був три дні, якщо це був місяць роботи в супермаркеті, чи, наприклад, волонтерство в бібліотеці, ти записуєш.
Да.
І е, людина, яка це розглядає, дивиться твої моменти. Ага, ну буде дуже дивно, якщо в тебе нічого немає, так?
Сто відсотків.
От. Ну, але також буде дуже дивно, якщо в тебе буде там двадцять а чотири сторінок. До речі, моє перше сі ві було на вісім а чотири сторінок, і коли я розсилала його <laughs> в пошуках роботи, мені майже не приходила відповідь.
Да. Да, я, до речі, зараз підготувала також корисне відео, як зробити сі ві таким, щоб тебе дійсно, ну, якби розглядали на, на ту або іншу.
Так, тут теж буде ссылочка. <laughs> Чи тут десь.
Да, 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 але це буде вже для мого TikTok, тому що воно буде дуже коротким, але з дійсно дієвими порадами, якими я сама користувалася для того, щоб створити саме таке сі ві, яке буде, да, потрібно.
Угу. Так, погоджуюсь. Це, ну, п'ятдесят відсотків успіху.
А чи є можливість проживання у гуртожитках тут і на яких умовах?
Дуже важко, одразу скажу. Є е, такі будинки, які називаються Studiewoning або Studievereniging, тобто організації студентів, які мають кімнати, вони похожі щось таке на, на, на квартира-студія, але дуже важко їх отримати. Як правило, це два-три роки потрібно чекати, і часто в момент, коли ти вже отримав цю кімнату, це ти коли вже вчишся, е, то тобі там фактично за півроку ти <laughs> отримаєш диплом.
Нічого собі. Да.
І, е, ну, і, ну, і типу, вже тобі вона не актуальна. Але є ургентні ситуації, звісно, є ситуації, коли, ну, тобі просто немає куди йти, а ти не можеш бути просто без, без, без житла.
Без житла.
Але так, але це вже не в юрисдикції інститутів, тобто вони не можуть якось цьому ні посприяти, ні допомогти.
Але тоді є Червоний Хрест, наприклад, ну, як мінімум. Ну, да. Да. Да, це тільки вже залежить від вашої комунікації з Червоним Хрестом, просити, щоб вас заселили десь там поближче до інституту.
Так. І е, зразу потрібно, коли ви там подаєте інс- е, документи в інститут, пошукати студентську організацію. Є такі, як то кажуть, як профком в, в Україні.
Угу.
Е, вони також займаються всякими соціальними проектами, вони десь...
Але вони безкоштовні, да, також?
Так, це, це безкоштовно, і мені здається, якщо там потрібно бути членом, то там, можливо, якісь десять-двадцять євро на рік, але вони там за це теж і роблять якісь зустрічі, інформаційні вечори, якось стараються допомогти, контактувати і так далі.
А чи є якісь лі- ліміти, у скільки університетів ти можеш податись?
Немає.
Взагалі.
Немає. Можеш податися всюди.
І, і на грант ти можеш подаватись також і на грант від університету, і на грант туди, на всі гранти.
Так. Е, так, можеш подаватися, тому що кожна час, час очікування кожного гранту теж різний. А, але мені здається, що коли ти вже якийсь грант отримав, ти повинен зобов'яза-, сповістити іншу компанію, що ти вже отримав, тоді е, не знаю, чи ти отримаєш другий.
Да. А, а як я знаю, що у вас тут також вже вчаться хлопці з України, і вони отримували грант або за свої кошти?
Угу. Вони вчаться за свої кошти, тому що е, умова про тимчасовий захист, не, на жаль, не надає оцього студіфінансірінг, тобто фінансування навчання. І я знаю, що вони оплачували оці гроші дві тисячі триста євро.
По тарифу. Угу.
І також Яка є така, на мою думку, сумна <laughs> новина, ці студенти також не мають права на безкоштовний проїзд. Ну, це такий умовний безкоштовний проїзд, тому що...
Ну, але все одно, це, якщо ти живеш десь там, то це десять євро в день, це вже триста.
Так, так, так. Ну, звичайно, звичайно, що громадський транспорт коштує дуже дорого.
Да. А потім ми самі вийдемо.
Добре.
Ми до шостої.
Так, але до шостої, бо вони вас закриють тут.
О, буде як ночі в музеї, знаєш, оця як...
Ну, не бажано, бо завтра субота. <laughs> Буде три ночі в музеї.
<laughs> Я забула про те, що завтра субота, блін.
Так, так, так.
А які найбільші відмінності в системі освіти в Україні та Нідерландах?
Відмінність така, що кожен вчиться в своєму темпі, немає такого перевірки якихось завдань, таких дуже-дуже чітких і так далі. Ти можеш не відвідувати лекції, якщо ти не маєш для цього охоти або часу. Звичайно, що потрібно ходити на практичні завдання, тому що на, на, на цих це сто відсотків відвідуваності, щоб мати допуск до іспиту. Є чіткі правила здачі і перездачі, тобто ти на початку року отримаєш план на рік, по днях, коли в тебе екзамен, коли в тебе перездача.
Нічого собі.
Думаю, що це теж дуже класний такий старт, тому що це структура, і студент може бачити, окей, тут я вільний, тут мені треба попрацювати. Також ми працюємо по такій десятитижневій системі. Кожен чверть – це десять тижнів, з яких сім тижнів – це лекції, восьмий тиждень – це контрольні роботи або екзамени, і дев'ятий, десятий тиждень – це або проєкти, або якісь курси, або якісь рейси в, в море і так далі.
Угу. О, нічого собі.
Так, <laughs> тут теж є така, я, ми їздили минулого року до Англії на човні, на вітрильнику.
Вау! <laughs> І ти також їздила?
Також їздила.
І викладала там?
Е, ні, ну, я їздила більше як, як ментор.
А вони так відповідають також, отак от прям встають, ну от як на всю аудиторію, до дошки.
Ні, ні, ні. До речі, тут немає, немає такого до дошки. Я ніколи не викликаю до дошки нікого. Я можу задати питання, і я не кажу там, наприклад, ти відповідаєш. Я чекаю, коли буде якась ініціатива із зали, тому що теж, це теж для декого, в декого це викликає стрес.
Ага.
Є такі заняття, де потрібно брати активну участь і там казати, так, ділимося на групи, ви за це відповідаєте, ви за це, ви за це, там у вас десять хвилин підготуватись, питаю всіх.
Ну це, ну це да, це прикольно.
Так, тобто це...
А яблучка приносили тобі, типу, як ти мій улюблений вчитель.
Ні. Переважно питають, можна взяти ваш пас, щоб, тому що на моєму пасі безкоштовна кава. <laughs> Тобто тут немає такого яблучка <laughs> принести.
Прикольно.
Це дуже класно.
Це такі friendly, дуже friendly стосунки з учнями. Ну, це...
Так, і неймовірно круто дивитися, коли ти отримав щойно школяра, з якого треба е, зліпити якусь людину, яка буде серйозно ставитись до своєї професії, і, і, ти, і коли ти бачиш цей прогрес, ну це супер, це просто такі емоції дуже класні.
І наостанок, що ти можеш побажати майбутнім абітурієнтам від себе, які настанови ти можеш їм дати?
Перше, що я хочу сказати, це ніколи не боятися. От моє кредо, я собі навіть записала його в сі ві, немає нічого неможливого. Не боятися мати власну думку, не боятися себе висловлювати. До речі, для мене було дуже важко ставити запитання. Коли ти ставиш запитання, це дуже толерується в голландському суспільстві, ніж коли ти просто такий сам по собі і думаєш, що ти це все знаєш. Навіть якщо ти можеш погуглити <laughs> і це дізнатися, дуже класно для комунікації, для якоїсь такої здорової атмосфери просто ставити питання.
Да, да.
Також я би дуже порадила не комунікувати в неробочі години. Це вважається поганим тоном, тоном поганої поведінки. Я, наприклад, ніколи не отримую після сімнадцятої години якісь запитання, а навіть якщо я отримую, то я не зобов'язана.
Тобто імейл на грант ми не посилаємо о вісімнадцятій нуль нуль.
Ні, емейли можна посилати.
<laughs> Це нормально.
Я маю на увазі якийсь WhatsApp або дзвінки, коли ти вже там дуже от прям комунікуєш.
Ага, ні, ну да.
А емейли – це, звичайно, ти пишеш їх, коли ти хочеш. Я сама пишу емейли в десятій вечора. Компліменти для українських студентів, вони дуже класні, дуже наполегливі, мають неймовірно класну базову шкільну підготовку, і у вас все вийде.
Дякую. Вікторія, я тобі дуже вдячна, що ти взагалі погодилась зі мною на цю зйомку, що ми з тобою сьогодні зустрілись, що все так нас склалось і що ти поділилась такою кількістю корисної інформації.
Клас! Угу.
Ми ще залишимо якісь ресурсики внизу, в дописі, от, тому що справді я прям, ну, я це все побачила і в мене прям аж очі загорілись.
Так. Я дякую тобі, що ми, дякую там Вселенні, що ми знайшлися. Дякую. О!
<laughs> Друзі, не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатись на канал Нідерланди Українською. Зовсім скоро на вас очікують нові цікаві теми та цікаві герої, тому не пропустіть. Якщо у вас залишились питання, велком у коментарі, а якщо ви хочете прийняти участь у програмі, читайте допис до цього відео. Бажаю всім удачі! <laughs>
Па-па!